Доброго ранку. Ви дивитесь телеканал Лтава. В ефірі рубрика «Юридичний ранок». І в нашій студії юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам.
Здравствуйте.
А сьогодні пропоную поговорити про перевірки суб'єктів підприємницької діяльності інспекторами Держпраці. Ну, спочатку взагалі хотілося б, щоб ви проконсультували з того приводу, як відбуваються саме ці перевірки. Тобто є якесь попередження суб'єктів підприємницької діяльності про перевірку, чи це відбувається раптово?
Якщо до вас з'являються з перевіркою інспектори Держпраці або будь-яких інших контролюючих органів, це не означає, що обов'язково ці, скажімо так, працівники цих державних структур прийшли до вас лише з однією метою зробити все можливе, щоб знайти у вас порушення чинного законодавства в вашій діяльності. Серед цих працівників також є і порядні, і розумні люди. Ось, і я хотів би зазначити, що не завжди так трапляється, що, що, що досить часто зараз обговорюється, що мета в них лише одна.
Ну так, це певний стереотип є.
Так, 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 так. Але е, дійсно таке трапляється, ну не завжди. Я хотів би вказати, що є як планові перевірки, так і позапланові перевірки. І е, в першу чергу інспектори Держпраці керуються тим чинним законодавством, яке регулює безпосередньо їхню, скажімо так, діяльність, їхні функції, їхні обов'язки, їхні права. Ось. І якщо до вас на підприємство, чи то ви є е, юридичною особою, чи ви є фізичною особою-підприємцем, якщо до вас з перевіркою завітали інспектори Держпраці, вони обов'язково повинні при собі мати посвідчення інспектора Держпраці та направлення на перевірку. Якщо ці документи є, якщо ці документи відповідають закону, в тому числі, якщо там вказані, ну, наприклад, посвідчення не прострочене, якщо у направленні на перевірку все заповнено так, як необхідно, у відповідності, знову ж таки, до їхніх положень та інструкцій, то е, цих інспекторів на перевірку допускати можна. Якщо у них є недоліки в їхніх документах, у відповідності до яких вони мають право проводити перевірку, то ви маєте право їх на перевірку не допустити. Але завжди в будь-якому разі я рекомендую знайти спільну мову з перевіряючими. Ось, і е, показати їм, що е, в першу чергу, в першу чергу є закон, і його необхідно дотримуватись. І, будь ласка, якщо ви будете його дотримуватись, ми будемо дотримуватися його також. Тобто, в першу чергу, як державний орган, як працівники державного органу, вони повинні діяти виключно згідно закону. Так нам говорить стаття дев'ятнадцять Конституції нашої держави, що всі державні органи діють у відповідності до Конституції та законів України.
І якщо під час перевірки або до перевірки порушуються закони з боку інспекторів праці, то ви маєте право відповідно на це реагувати в законному порядку.
Тобто можна не допустити все ж таки інспектора Держпраці до перевірки.
Можна не допустити, можна не допустити, але якщо для цього будуть підстави, то безумовно можна не допустити. В будь-якому разі я б дуже рекомендував суб'єктам господарювання звертатися до юристів, і щоб коли до вас завітали перевіряючі, чи то Держпраці, чи то інших контролюючих органів, щоб під час зустрічі, під час зустрічі інспекторів чи перевіряючих, щоб завжди з вами був юрист. Тому що е, обов'язково необхідно, щоб, ну, скажімо так, кожний структурний підрозділ мав свій інструктаж під час проведення перевірок. Навіть починаючи із секретаря е, керівника і закінчуючи самим керівником. Для кожного є свої інструкції, свої алгоритми дій, як необхідно поводити себе під час проведення перевірки, до перевірки, після перевірки, в залежності від наслідків. Ось таким чином.
Ну, а скажіть, будь ласка, взагалі, що саме мають все ж таки перевіряти інспектори Держпраці?
Інспектори Держпраці перевіряють, чи не порушується з боку роботодавця трудове законодавство відносно своїх працівників. Тобто, якщо у вас на підприємстві за трудовим договором працює певна кількість людей, то інспектори праці мають право вимагати під час перевірки, якщо ви допустили їх на перевірку, мають право вимагати накази, трудові договори, інші кадрові документи і посадові інструкції, інформацію щодо того, як надавалася та коли надавалася відпустка, і в якій кількості днів працівник отримав відпустку. Але це стосується виключно працівників, які перебувають в трудових правовідносинах. Якщо у суб'єкта господарювання є люди, які працюють за цивільно-правовим договором, то перевіряючі не мають права вимагати документів, які стосуються цивільних правовідносин між суб'єктом господарювання та іншими особами. Тобто, якщо укладений цивільно-правовий договір, це є цивільними правовідносинами і в будь-якому разі це не є трудовими правовідносинами.
Тільки в цьому випадку вони мож-, можуть вимагати саме ці документи, що стосовно зареєстрованих працівників, так?
Так, так, так. Тобто вони мають право витребувати перелік працівників, які працюють, і по кожному працівнику вони мають право витребовувати документи, які безпосередньо стосуються їхньої трудової діяльності на цьому підприємстві. Тобто, починаючи від наказу про прийняття на роботу і закінчуючи, коли надавалася відпустка, наприклад, цьому працівнику.
Ось таким чином.
Скажіть, будь ласка, які наслідки можуть бути після перевірки, відповідно? Ну, мені так здається, най- найприємнішим наслідком, що все добре, все нормально, є якийсь звіт певний.
Так. Найприємнішим наслідком це дійсно, коли все добре, коли перевіряючи під час проведення перевірки не знайшли жодних порушень трудового законодавства з боку керівництва підприємства, ось, і ніяких зауважень немає. Але коли е, дійсно знайдені порушення трудового законодавства, в залежності від того, наскільки е, це порушення є серйозним, то е, роботодавець може бути е, притягнутий навіть в самому найгіршому випадку до кримінальної відповідальності. Якщо це буде, скажімо так, доведено, що з його боку відносно своїх працівників відбувалися грубі порушення чинного законодавства України про працю.
І скажіть ще, будь ласка, чи може роботодавець оскаржити рішення інспектора Держпраці?
Безумовно, рішення, які ухвалюються інспекторами Держпраці, можуть бути оскаржені, і найкращий варіант оскарження цих рішень в судовому порядку. Можна скаржитися, ну, інколи так роблять суб'єкти господарювання вищестоящим органам їхнім. Ось, але я раджу це робити виключно в судовому порядку, тому що існує більша ймовірність, що все ж таки в суді до вас дослухаються, аніж у вищестоящому органі, тому що це їхні підлеглі працівники.
Ну що ж, пане Богдане, я вам дякую за консультацію.
Спасибі велике вам.
Шановні друзі, я нагадаю, ви дивилися рубрику «Юридичний ранок» і в нашій студії був юрист Богдан Яненко.